Добро, <laughs> це Джулієта. Джулієта, коротше, після концерту вона не може заткнутися. Доброго дня, ми з Оклахоми. Це наш обід. Паста карбонара. Смачного всім. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ну, доброго дня. Доброго дня. <laughs> Вчора, типу, я починала щось писати. Хоча я вже, чесно, я заплуталась у всіх своїх серіях, де починаються, закінчуються. Я нарешті сьогодні виставила серію про наш захід. І вчора, коротше, вчора я вирішила все ж таки подивитися цю конференцію, прес-конференцію з Зеленським і Трампом, не тільки те, що бачу в новинах, а, ну, повну, щоб мати свою думку і перебалакала і з тими, хто підтримує Трампа, і з тими, хто підтримує Зеленського, і з тими, хто просто нейтральний. І коротше, це цирк на дроті. Це чесно, це був цирк на дроті. Скажу одно, я за Україну. От. І мені вчора подзвонила, ну, коротше, вчора в мене день такий був. Отакий. Я вирішила взагалі нічого не записувати. Але вчора до мене подзвонила одна жіночка. Скажіть, я скажу. Американка. Вона була одна з організаторів ще тільки на початку повномасштабного вторгнення. У нас були два ралі, і вона була одною з організаторів, і вона хоче організувати якесь ралі у підтримку України. І так що ще деталі ми не знаємо, вона працює над цим, але я сподіваюся, що скоро ми щось влаштуємо. А зараз мама зове на капусняк, так що ми поїхали на капусняк. А, капуснячок у бабусі.
А?
Кажу, капуснячок, да.
Капусняк. Да, наливайте.
З пшоним. Да, з пшоном.
Do you have nail?
Хлібчик, Джуліта каже, дуже сподобався цей хлібчик з насінням, горішками чи що там. Каже, сподіваюся, бабусі той хлібчик є. А у нас також тут лосось запечений з рисом, салат. Мама, який ти дресінг намішала?
Майонез.
З майонезієм. <laughs> Добре, смачного нам. Так, у нас чайок.
Ну, маршал їх надо.
У бабусі тут еспресо боби, вони мені так подобаються.
Я хоч він повишає давлення, хоч слава Богу.
Вафлі, ну це більше для дітей, чим мене.
Їх надо.
Є ананас навіть, але я щось зараз от тут. Мамині квіти з дня народження ще трошки стоять.
Ага.
What are those orange ones? Those are pretty. Lilies or
This is it's lilies, yeah.
Вже.
I got them because we have a lily in the family.
О, вже і це, вже здихає.
you got?
Коротше, заїхали ми в мойку, бо моя машина. Та тут у всіх машини такі. Мені аж тяжко бачити щось зранку, коли сонце сяє у вікно, бо воно таке замацане. І тут купа людей. Пилісоси всі зайняті, мені треба пропилісосити теж. Курочка, картопочка, овочі. Сідаємо. Доброго дня, ми з Оклахоми. Відпрацювала перший день робочого тижня. А у нас з'явилася гаряча вода. Спочатку ще не було, але після пару годин, якраз коли вже от-от ми будемо мити посуд, дали. <laughs> Так що Бритні пощастило. Все пройшло добре. А зараз я хочу поїхати до центру, де я подавала на роботу, все інше. І мені треба відвести їм чек, що я зробила відбитки пальців. Ну, це буде як наступний крок до нової роботи. Поїхали. У мене таке враження, що хана нашому трамполіну скоро. <laughs> Тринеті! Не злети, тільки не злети. А я, дат вона. Вчора я.
When was this one?
У нас 40% знижки для робітників в школі. Я вчора купила декор весняний. Вау! Тяжик в такому захопленні, що він вирішив, що треба повісити.
Wait, we gotta take all the skins.
Yeah, we need to take that off. Ось такий віночок. А ще. Окрім віночка, ось така гірлянда весняна. You like it? Is it pretty?
It's fluffy.
Ага. Fuzzy kind of, huh? І купила подушки замість сніжинок. Вже просто таке щось. Узорчики. Коротше, я відпрацювала. Сьогодні на обіді отримала повідомлення від жіночки, яка мене влаштовує на нову позицію, і каже: у мене все готово, окрім рекомендацій. Я своїй менеджерці кажу: Тіна, ви не зробили рекомендацію. Вона каже, я зроблю. І Нарінка теж. Коротше, нагадала, вони подзвонили, чи що вони там зробили, коротше. І ця ж жіночка, ну ти можеш вже починати сьогодні. Я так, я на сьогодні не готова. Я кажу, добре, дайте мені переговорити з людьми. Коротше, поговорила з Джульєтою, бо Денні не буде встигати забирати дітей. Ну, коротше, каже, добре, заберу. Так що я їду на нову позицію. Поїхали. Ми в Росі. Дивимося на Дак Мартини. У мене ж 40% до четверга, як у робітниці Роса. Коротше, вийшли
I don't know.
після роботи. <laughs> Джуліет став. Так, я зараз стринкаю. Ми всі порозділялись Дені там.
Yeah, I can't really see. Hold on. Well, there's a lot of the square ones like this.
Ага.
So, like, you could always pick out two matching frames and put them on each side.
Ага.
Mommy,
Ага.
should I get the one that's 10.99 or 7.99?
Is that a square?
Є.
So, like that.
Коротше, купили ми ну, купляємо картини, ми вже деякі фломастери, одяг. Ну, коротше. Джашик он пішов собі гаманець купляти. Ця теж.
Mommy, look how delicious it looks.
Delicious. Так, Джашику купили якусь іграшку. Отаку. Ага. Так, також, що ми купили?
Okay.
Піжаму.
Let's see if this satisfying.
<laughs> Коротше, спайдерменовську.
Okay, let's see if this is says.
Більше як літню. Потім отаку подушку нам на ліжко, бо в мене досі різдвяна там.
Okay.
Фломастері для Триниті. Купила таку зелену на стіл штуку. Скатертину купила. Таку весняну. На Пасху буде. Так, ну там білізна, воно вам не треба. Скарлет ми купили одяг. А, ну це теж білізна, то воно не треба. Картини я не купила, бо я поламала одну, поки до каси доходила. Так, нарешті зняла серденька. Тут вогники на цю гірлянду повішала. Різдво пройшло, але хочеться таке щось затишне, типу, як Різдво. Весняне.
Так, це вже вихідний день, субота. Я знімала, але не було часу мені монтувати відео. Я розумію, що я то знімаю, знімаю, я не знаю, чи закривати влог, чи не закривати, коли треба. І розумію, що треба закінчити тематичні відео. Ну, це відео там, де я почала свою нову роботу, і я думаю, що мені треба розповісти, бо я так і не розповіла в відео, послідовних відео про свою роботу, як що мені подобалось, як все пройшло. Так, перший день я прийшла, і, ну, звісно, то було трошечки незнайоме все, але мені дуже сподобалось, мені сподобалось краще, ніж Росс, тому що я приходжу спочатку, ну, ми взагалі там нічого такого не робимо, просто там підготовлюємося трошки, що діти будуть, і просто балакаємо. Потім ми йдемо за дітьми, приводимо їх в кімнату. Потім ну, робимо перекличку, да, і після цього починаємо їх годувати. На кухні, так як я працюю на кухні, я знаю, що ми кожен день, у нас одна жіночка відповідальна за те, що вона робить, ми називаємо це вечеря для діток, які залишаються на продльонку. Коротше, це вже підготовлено, ми просто відкриваємо холодильник, роздаємо дітям, іноді там два вибори, і вони вибирають, що вони хочуть. Коротше, ми їх годуємо. В мене спочатку, ну і зараз, зі мною працює жіночка. Мене поставили з нею, щоб я, ну, дивилася, як вона що робить, тому що вона через тиждень буде їхати на батьківщину у її матері рак, і вона проведе, вона із Словакії, так що з мого сусідства, так сказати, слав'янська жіночка, їде до своєї матері допомагати їй на 3 тижні в Словакію. І тоді я вже буду більш самостійною, але зараз іде підготовка, так сказати. І я з нею проводила час спочатку, ну, кожен день це по-різному, графік у кожної групи по-різному. У нас надана нам група дітей, більше з них це третій, четвертий, пару п'ятикласників, ну, а так третій, четвертий клас. Ну, доросліші дітки.
Ми пішли спочатку з ними на вулицю. Блін, ну красота, <laughs> розумієте, я виходжу, я дихаю свіжим повітрям, я дивлюся на дітей. Я сама дитиною залишалася на продльонку деякий час, першій в початковій школі. Бо я ще ходила на танці кружок і продльонку, і це мені якось нагадало своє дитинство. І теж діти граються, там, вони там, коли виходимо на подвір'я, кожен бере там, хлопчики, і деякі дівчини беруть там баскетбольні м'ячі, вони грають в баскетбол. Інші дівчата взяли різні там старі кастрюлі і пішли, коротше, ритися в землюці, там готувати щось. Хтось на скакалках стрибає. Ну, коротше, прикольно. І десь 45 хвилин ми це робимо. Після цього ми заходимо, інша група виходить на подвір'я, а ми пішли в спортзал. І там діти граються, там то хто що. То вони в баскетбол грали, то в футбол, то інші дівчата просто там граються на сцені, там така сцена є. А після цього ми переходимо вже в кафетерію. У нас дуже багато різних ігор, настільних ігор і, коротше, різних вироб, які можна робити. І, коротше, кожен вибирає, що робити. І потихоньку за цей час батьки приїжджають, їх забирають. Ну і в шостій я все, я вільна. В шостій я поїхала, якраз по дорозі там Walmart, якщо мені треба щось купити. Тоді якраз мені треба було купити, не пам'ятаю що, але я пам'ятаю, що я туди забігла швиденько, купила, що мені треба, і я поїхала додому. Приїжджаю додому, і все, я вільна людина. І це так класно, блін. Зазвичай о шостій я думаю, щоб їхати в Росс, але в мене вечір з дітьми, і це класно. Ми разом і домашку, ну, хоча день вже з домашку з ними робив, але там в Стреметі я посиділа, почитала, я покупала обох дітей. Ну, це сходили в Росс, бо це було 40% знижка родиною. Це, звісно, класно. Мені дуже сподобалось. І потім в інші дні, я 3 дні проработала на цій роботі. Я пам'ятаю, що після другого дня я прийшла. Hold on. Yeah, just a second, baby. Yeah, just a second, hold on. Я прийшла додому, я кажу Джулієті: "Джулієта, я відчуваю себе трошки навіть Окей. Be careful, it might be hot. Трошечки якусь провину, бо ну, я або сиджу і просто дивлюсь на дітей, але я можу відпочивати. Це не то, що як на кухні, ну на кухні це постійний рух. І мені це подобається, але ну, коли ти рухаєшся 6 годин і посидіти, це дуже кайфово. В Росі це теж, це постійний рух. І то я кажу, я або сиджу, дивлюсь на дітей, або я на свіжому повітрі, насолоджуюся сонечком, свіжим повітрям. Я кажу, мені аж якось соромно, що я за це гроші, мені за це гроші платять. Платять більше, ніж Росі. <laughs> Джуліта каже: мама, заспокойся, це твоя робота, де можна відпочити, навіть і не думай. Ну, коротше, я дуже вдячна за цю роботу і за цю позицію. Мені, чесно, мені дуже сподобалося, це дуже прикольно. І мені так подобається мати вечори з дітьми, з родиною. Так що я тільки за. Так що дякую Богові за це. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі і полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.